Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Вірніше, вже діло до вечора. дев'ятнадцята година. Зразу буду сідати на велосипеда та до мами їхати. Просили ви частіше показувати свій квітник. Ой, <laughs> дівчатка, тут роботи та роботи. Мені соромно вам його показувати. Наче і є час, щоб навести лад в своєму квітнику. Так оце ж поки по городах своїх положу, то у мене вже на цей квітник сили не хватає. Враз, наче почали відцвітати лілії, не встигли перші квіти розквітнуть. Вже ось, дивіться, бачите, майже, майже згоріли вони. Хіба вони квітують, горять. Не встигла квітка ось так розкритися, вже раз і колір змінився. Я ж кажу, горять квіти, а спека отака смолить. Не знаю, чула, казали, що сто років такої спеки не було, як оце цього літа у нас з вами. І ця, дивіться, ось лілія, бачите, зовсім, он, і пелюсток скільки погубила, зовсім не та красуня, яка була, яку я вам показувала. От. Шкода, дуже швидко відквітає, і нам за роботою нема коли милуватися їхньою красою. А оця ось, дивіться, петунія мені так подобається, біла. От глянеш, ну святковий колір, начебто наречена у весільному вбранні. Кожен день, я оце ж кожен вечір бігаю, петунії свої в горшках поливаю, і квіти, які відквітували, обриваю. Тоді ж буде таке рясне і гарне цвітіння їх. Поділюся з вами новиною. Поділюся новиною. У нас сьогодні відбулася ціла подія. Почали пташенята, ластівочок, діточки вилітать. Он батьки сидять, спостерігають, а дітки їхні літають. Але дивлюся, двоє сидить в гнізді, мабуть, іще ніяк не наважуться, а двоє щебечуть, такі радісні.
І літають. Отам і високо в небі, але далеко від е, двору не відлітають. Ну вже ж краще літать на волі, ніж сидіть в тісному гнізді. Гніздо маленьке, а їх там четверо. І дивлюся, мабуть, на цю подію прилітають дивитися і сороки літають, і голуби, а горобців скільки. <laughs> Он, бачите, щебечуть один до одного. Мабуть, батьки їм якісь настанови дають. Тут головне, щоб наш ось хвостатий друг не надумав ближче познайомитися з нашими пташенятами. Бо вони вилетіли, та так же ж низько над землею літають, а він шаста туди-сюди, з хати, з хати в хату, до миски, від миски. Кицюня, Бася, ти не будеш наших ластівочок займати? Ні, бо їм доведеться багато що дізнатись в цьому житті і багато з ким познайомитися. Мама ось сидить, чекає, виглядає свою доцю, да, дожидає. Це ма я наварила вареничків з вишнями. Привезла пригостить тебе. Вже скоро і вишень не буде. У нас е, вишня сорт лутовка, так ми називаємо її, то вона, вона пізніше, ніж шпанка, то це ще є, але ж вона ж високо. Шпаки достають, а я ж ні. <laughs> Жарко, мам, да? Саме похмарилось.
І гриміло з тої сторони.
Може, буде дощ. А так завжди, ма. Пам'ятаєш, е, довго нема дощу, спека, а тільки починають люди жнивувати, так і дощ починається. Ну, нехай йде. Висохне. А, зем...
Бог зна, що робить.
да. а, а земельку дощик напоїть. Ой, я вже вдома. Така саме прохолода віє гарна. Погрякало, помигало в нас, трохи польопало. І он потягло туди, в інші краї. А було, я з вами поговорила тоді, як до мами з вареничками прийшла. Телефон виключила, а воно ж як грякне. Ми з мамою як підскочимо, наче з того рундучка вітром нас здуло. Ух, і полякалися. А я прибігла ж додому, думаю, поки ж нема дощу.
Пробіжусь по, по своїх огірках. Та завтра знову буду консервувати. Ну, оце дивіться. Ось, знову відро огірків назбирала. Вчора ж тільки консервувала. Не знаю, за кожним разом оглядаю кожен міліметр тієї гудини. Де вони оце такі ляпеники беруться? Не можете сказати? Ні? Де вони беруться? Оце. Їй Богу, наче сусіди підкидають. І ще хочу вас, дівчатка, оце спитати, а ви свою цибулю вже вибираєте чи ні? Подивіться, наче ж іще ж і зеленкувата, але ж, але ж ось дивіться, що з цибулею робиться. Бачите? Оце висихає е, листя, висихає, і вона ж ось м'яка і гнила. Чи попеклося, чи гниє. Дощів у нас вже ж давно не було. Якби ото, знаєте, кажуть, як дощ пройде, то цибуля починає гнить. Дощів давно не було. А цибуля, цибуля оце ж гниє. Он, дивіться, скільки. Оце де, де сухе, там ото вже й гниле. Не буде дощу завтра. Викидаю вже я й цибулю. Добре. Мої дорогі підписники, буду завершувати я своє відео. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.